Він е, виходив на позиції зі своїм побратимом Максимом. І, м, чесно, нам невідомо, ну, там його доля.
Ви поставили питання про Максима.
Так.
І відповідь на нього маю я для вас. На ваше прохання ми розшукали Максима. Він приїхав сьогодні до студії.
Так?
Готові до зустрічі?
Готова, мамуль.
Максиме, проходьте, будь ласка, до нас.
Привіт.
Максимчик, ти живий! Максим!
Привіт. Держіть. Це вам. Це вам.
Дякую. Я дякую вам за оборону, за службу. За те, що пам'ятали, Сашика пам'ятаєте і товаришували з ним.
Пані Світлано, Ліно, ви
Так.
Витріть сльози, все добре.
задоволені?
Я, я дуже щаслива, що
Все добре.
Це ж ти зо мною балакав тоді.
Да.